Записана історія, дуже насправді повчальна. Друга книга Царств, тринадцятий розділ з чотирнадцятого віршу. Коли Єлисей захворів на недугу, від якої мав померти, до нього прийшов ізраїльський цар Іоаш, Іоас російською, Іоаш, і, голосяч, і, і голосячи над ним говорив. Прийшов з певними що, проблемами. От, цар прийшов от, з певними проблемами. Голосив і казав: батьку мій, батьку мій, до пророка, колесниця Ізраїлю, його кіннотники. Що це він казав? Пам'ятаєте? Тому що Єлисей, от, він взяв помазання від Іллі. Ілля йому сказав, що буде на тебе, на тобі подвійне помазання, якого ти прагнеш, якщо ти побачиш колесницю Ізраїля, яка буде забраний з цієї землі. Єлисей побачив, всі про це знали. І, і цей от, цар прибіг в своїх обставинах, от, скрутних до нього, от, і каже: батько мій, батько мій, і це, про це помазання, про це диво якесь, да? От, мовляв, де те диво? От, Єлисей промовив до нього. А цар прибіг з якими обставинами? Ну, доволі таки складні. Сирія, сиріянці, да? Проблема, все, війна, треба перемога. От. На кого покладати надію? Добре, якщо є зброя, це таке, але от, на Господа, звісно. І ось Єлисей промовив до нього: візьми лук і стріли, і той приніс лук і стріли. Тоді він сказав ізраїльському цареві: візьми у свої руки свій лук. Той взяв свої, у свої луки, руки лук, а Єлисей поклав свої руки на руки царя і промовив: відкрив, відкрий вікно на схід. І той відкрив. Тоді Єлисей сказав: стріляй. І коли цар вистрелив, Єлисей вигукнув: стріла Господньої перемоги. Це стріла Господньої перемоги над Сірією. Ти розгромиш сирійців в Афеку дощенту. Класна обіцянка. Пророк, це Бог через пророка, поклав свої руки на його руки, да, і благословив, сказав: стріляй, той вистрелив. І проголошує пророк, Господь проголошує, це перемога над Сирією, це перемога над твоїми обставинами, все, Господь тебе благословив, поклав руки свої на твоє життя. Все класно, благословіння є, ти розгромив вщент.
Ніби все добре. Кожен з нас отримав Божу обіцянку, да? Перемоги і всякого, і всякого, всякого. Читаємо далі історію. Після цього Єлисей наказав: візьми свої стріли, і той взяв. Тоді знов сказав цареві Ізраїлю: бій ними по землі. Цар ударив тричі і зупинився. Божий чоловік розгнівався на нього і сказав: потрібно було вдарити п'ять або шість разів, тоді би ти розгромив би сиріянців дощенту, а тепер лише тричі розіб'єш сирійців. Про що історія? Про що наука? Про серце, яке йде до кінця, вірить до кінця. Да? В цьому це треба було виявити той інший дух, дух перемоги, да? Лупашити, <laughs> лупашити, а тут він так, ну, ну Господь же благословив, ну в мене таке, хто я такий, я малий, ну трошки тут так помолюсь, трошки якось так, клац-клац так цей, ну сказали зробити, зробив так. Ревності нема, нема ревності, немає очікування. Ну, прийшов, поплакався до служителя Бога, да поплакався, той сказав, все буде в тебе добро, все, що ще треба. Зібрав манатки, пішов до служіння спати спокійно. Ні, а ревність де? Де брати, маєш, тримай, що маєш, щоб хто що не забрав. Як сатана збирає, забирає, часто виснажуючи нашу віру. Да, це боротьба, це перемога. Треба тримати. І що ти отримав, і, можливо, ще щось не отримав. Але Господь обіцяв, треба це забрати. Як ми забираємо? Коли Господь з нами, вороги мої повертаються назад, коли я кажу, я знаю, Господь мій зі мною. Як ти знаєш, що Господь зі мною? Мурашки по тілу постійно, ще щось там, пророк покладе руку, чи служитель, чи таке помазання на служінні, все, тоді ти знаєш, що Господь з тобою. Чи коли все ок? Ні, нам Господь потрібен, коли не все ок. А як ми дивимося все? Вірою. Вірити. Блаженні ті, хто не бачать, але хто вірують, Господь сказав. Саме для цього Він дав спілкування Духа Святого з усіма нами, щоб ми сповнялися Духом Святим, да? В нас. І не втрачали ту віру ні за себе, ні за іншого. Не втрачали дерзновіння в вірі, не втрачали дерзновіння в служінні, йти далі. Бо всіми цими маленькими поразками, іншими опозицією, от, де ми що не допрацювали, не доотримали, де, може, Господь заснув, де, може бути, забув, де, може, ще щось. Це все накопичується, накопичується, і ми входимо в стан того ложного смиріння, насправді зв'язаний стан вже. От, зв'язаний. Ми не можемо от, повернутися от, до тої віри, яку ми і мали з самого початку, тої дитячої віри чи першої любові, да, коли все було можливо віруючому. Нічого не змінилося, Бог залишився той самий. От. І ми маємо рівнувати, да, як і Єлисей рівнував про те помазання. От, все, все не відступлю, не, не кину. І коли теж все він побачив, йому сказав, що Ілля теж сказав, якщо побачиш, він все вистояв і він побачив, начебто все, а ні.
Шати ці Єлисея, Іллі впали, він їх отримав, і далі що? Він їх взяв і почав що? Теж по воді бити, да? Вимагати це помазання, вимагати цю відповідь. Де Господь Бог Іллі? Де Господь? Де те помазання? Де та сила? Де та слава? А ми думали, що він той, який визволить Ізраїля. Да, він той і є. Насправді він той і є. Але треба мати очі і мати серце, і не втрачати це все. Треба повернутися в Єрусалим, як ті двоє. От. Треба повернутися в Єрусалим, де Господь помер, де померли твої сподівання, можливо, очікування. От. Але і місце, де Він воскрес, і де мають воскреснути твої очікування, твої сподівання, твоя посвята, твоя ревність. Повертайся в Єрусалим, в місце великого царя, от де панує віра, надія, любов, де повертайся до тому, до того стану підхоплення, твоєї першої любові, коли от, ти готовий був бігти за Ісусом Христом, Христом будь-куди, будь-куди. Це дуже, дуже важливо для нашої, для нашої перемоги. Я пропоную взяти нам піст, молитву. Ми кожного, так би мовити, кварталу чи кожний сезон, якщо ви пам'ятаєте, ми проголошували тижневий піст і молитву. Цього разу я пропоную, тоді ми брали якусь загальну для всіх нас, да, от, мету, за щось ми постилися, молилися. Цього разу я пропоную, щоб кожен взяв для себе свою особисту мету для тижневого посту і молитви, от, подолати ті голіафів, от, е, які, які тримають тебе, не дають тобі далі рухатися, от, відновити це дерзновіння вірі, попри всі обставини, що були, що є, можливо, страхи інші, повернутися в цю ревність, от, в цю віру, е, яка рухає гори. От, без віри Богу догодити неможливо, без віри ми на самоті, без віри Бог десь там, без віри Христос помер, але не воскрес. От, без віри нічого не буде. Без віри нічого не буде. От, і віра залежить від нас. Знов ти і я, ми нічим не відрізняємося від того Самсона, який насправді згрішив. Дяка Богу. Ми, ну, можливо, хтось і згрішив, я не знаю. Треба що? Покаятися. Покаятися і знов покаятися так, щоб цю ревність знов вимагати: Господи, Господи, я хочу, може я там щось Згрішив, нагрішила, наробив все, але я хочу, щоб повернутися. Віднови, Господь, радість спасіння, віднови дерзновіння, віднови помазання. Я хочу служити Тобі, я буду служити. Я ще хоча б до останнього разу цих всіх ворогів подолаю. Перше, це що? Вороги нашої душі, сумніви, страхи, інші речі. Ми ніколи не здолаємо ворогів навколо, якщо вони подолані наші вороги в нашому серці, да? Наші ці думки і інші речі. От. Свобода, перш за все, приходить тут, перемога тут, в наших думках, в нашому серці. От. Вона приходить тільки через віру, коли я знаю, що Господь мій зі мною. От. І що Викупитель мій живий, як Йов казав. Да? От. Складні, скрутні обставини, але він міцно тримався цієї віри своєї, да? От. І отримав. Да, можливо, Йов не тримався вірою, що він буде зцілений, але він тримався, що Господь з ним, і обітниці його з ним, і та вся це, це головне, серцевину. Да? Він тримався, і що буде йому? От. Ще він казав, що я побачу благість Господа на землі живих. В цьому його вислові, проголошенні віри, була вся повнота. Там було зцілення, там було відновлення родини, там було все. Побачу ще благість Господа. Він не здався, він не відпустив, хоча все було ще зруйновано, все, всі загинули. Що ще очікувати? Похулі Бога і, і помрі. Повертайся в своє село неподалечку від Єрусалима. Ну, добре було три з половиною роки мого християнського життя. Гарні обіцянки були, але що? Христос помер, а разом з ним і ми. Як в іншому випадку, пам'ятаєте, коли до Лазаря йшли, там хтось там Фома, чи хтось там теж каже, ну підемо разом з ним і, по, і помремо. Там хотіли його побити, побити кам'ями, коли Ісус хотів повернутися, йому учні кажуть, що нещодавно хотіли тебе там камнями побити, туди небезпечно йти. Він каже, ні, підемо. А той учень інший каже, ну підемо ми з ними і, і помремо. І хай вже і буде. От. Бачите, коли ми втрачаємо віру, насправді ми втрачаємо все. Насправді ми втрачаємо все.